Просто погляньте, воно мало того, що там і так, воно все капотить, ще ця рідина, це просто неймовірно, подивіться.
М.
Друзі, всім вам привітки! Знайшли рецепт неймовірно смачної вирізки, поки дивилися, просто слинка текла. Одну вирізку ми заберемо на сьогоднішній рецепт, а от ще одну вирізку ми хочемо приготувати по-особливому.
Ми хочемо зробити в'ялене м'ясо. Анін брат вдома робив в'ялене м'ясо, привозив нам. Я вам не можу передати, який це смак. Але ми такого ніколи не робили, тому от в наступному відео чекайте. Якщо все буде добре, ми вам покажемо, як ми в'ялимо те м'ясо, яке воно у нас вийшло і чи ми будемо далі його робити. А сьогодні будемо пекти. Пекти щось таке. Я не можу вам передати. Я як дивився відео, в мене аж тако, <laughs> як Аня вже сказала, слина текла. Так що до роботи.
Беремо фольгу, розкладаємо її на наше деко.
Ну, точніше, у нас деко колись було. Таке файне, ви пам'ятаєте, можливо, дивилися.
Слухай, а може то
Біленьке таке було і помаранчеве.
біленьке синеньке?
Да, і помаранчеве. Але якщо я не помиляюсь, ми готували попередню страву. Лука біля нас крутився. Рукою десь на, зачіпляє, розбиває нам два тих керамічних деко. <laughs> І тепер будемо ці залізяці пекти, а потім треба буде придбати нові.
Ну, шкода, але що ти поробиш? Вона, до речі, мені от одна з них та велика, прослужила вірою, правдою шість років.
Моя мама її подарила нам.
Да.
<laughs>
Ні, брешу, не шість, а навіть сім з половиною, вісім. Ото як ми з тобою познайомилися, і твоя мама мені дала це деко, сказала: Аня, тобі пригодиться більше. Ми готували, готували. Ну, це була трошки моя провина, тому що я так високо її поставила, ну, і того вони так впали. Нам треба масло, щоб було м'якесеньке. Я його поставлю в мікрохвильовку буквально на секунд п'ятнадцять.
Такий цікавий рецепт. Вперше я бачу, от м'ясо запікають без маринування і нічим не намазують. Ну, точніше, намазують, тільки не м'ясо. Я спочатку подумав, як це так, не маринувати м'ясо, а воно вийшло таке соковите-соковите.
Угу.
От ми беремо наше масло, м'яке воно розтопилося в мікрохвильовій печі. Далі ми беремо, ось така в нас є сушена ж зелень. Якщо у вас є свіжа зелень, то це взагалі буде супер, у нас буде сушена.
Хватить.
Думаю, вистачить. Сушений часник. Знаєш, ми раніше його рідко використовували, то зараз щось так багато його.
Вообще, зараз йде так.
Ми не то, що рідко, ми навіть не знали, що таке є. <laughs>
Зараз він, чесно, йде будь-коли. Свіжий мені рідко треба чесник.
І паприка. Хватить чи ні?
Угу.
Паприки можна не шкодувати.
Та хватить.
Перемішуємо до однорідної маси. Це буде свого роду такий соус. Чи як воно називається?
Ну, я не знаю, як це називається.
Ну, буде соус.
Якась, ну, не, це не соус, це... Та, коротше, все рівно.
Намазка, перемазка така. І ледь не забули, основне це сіль. Перестарався, ні?
Ні, я думаю, я думаю, нормально.
А мені здається, перестарався. Ну, побачимо.
Це ж велика вирізка, розумієш?
Більшеньку ми візьмемо для запікання. До речі, відразу здеремо з неї все таке от сальце.
Жир.
Ну, думаєш, це жир? Ну, так легенько все здирається. Я думаю, все, тут нічого такого більш немає. Далі беремо наше масличко і ось так намазуємо на нашу фольгу. Ну, взагалі це щось таке буде цікаве. Дуже мало рецептів, але вони є, які стають просто нашими топами в буденному житті, коли ми готуємо просто без камер. Я думаю, що ось це м'яско може стати таким рецептиком.
Не факт. Не кажи гоп, поки не приготуєш.
Ну да, тому що я не знаю, на, на відео все так класно, знаєш, виглядало в рецепті, а як воно буде?
<laughs> Ні, воно може виглядати класно, але сам смак від цього масла, від цього сиру може тобі не сподобатися.
І кладемо нашу вирізку ось так на це масличко. Замотую так, щоб ця вся от намазочка окутала наше м'яско.
Во, краса.
О, так.
І оцим шовом доверху, бо воно рідке буде, щоб воно не повитікало все.
Ми перевернули цей шов доверху, щоб наш сік не повитікав, бо він нам потім ще знадобиться. І ось кладемо знову ще один шар фольги. На годинку наше м'яско відправляємо в духовку. Дуже цікаво, що температура має бути в духовці двісті двадцять градусів. Доволі велика температура. Я ставлю на годинку нуль п'ять, тому що духовка в нас не розігріта.
Зустрінемося через годину, йдемо відпочивати.
Аромат просто на всю кухню. От навіть сік, дивися, бачиш, він все одно повитікав.
Ну, небагато, чуть-чуть.
Знайшлося йому місце, де витекти. Ми, друзі, зараз це все діло не розмотуємо, а чекаємо ще п'ятнадцять хвилин. Нехай так воно трошки охолоне, стабілізується все гарнесенько, а тоді будемо відкривати. Пройшло, друзі, вже хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Я от кружечку взяла для рідини. Щось таке все, слухай, жовте. Аж цікаво.
<laughs> Може, воно там згоріло вже за годину.
Ну, пахне дуже гарно. О,
Що там? Дивись, яке соку там, мати рідна.
але бачиш, як ця вирізка зменшилася?
Думаю, що маленьке стало якесь.
Ну, давай ми її виймемо. Потримай, Толік, мені тако. Ріжемо наше м'яско на такі невеличкі шматочки. Аромат просто неймовірний, боже, як я хочу його скуштувати. Дуже м'якеньке воно насправді, ай, але дуже гаряче.
Ой. Ай. І ось цією рідиною поливаємо наше м'яско. Просто погляньте, воно мало того, що там і так, воно все капотить, ще ця рідина. Це просто неймовірно, подивіться.
М-м. Ну що ти, Аня, готова?
Там є, там є.
Ти готова? Будемо пробувати. Може, цей маленький шматочок візьму, ні? Вимочиш ще його.
Ну, яка це дегустація? Візьми великий шмат і вкуси.
Ти не дасиш мені насолодитися. Добре. Нормально? Іде? Mm-hmm. Солі забагато дав. Але, друзі, смак. Я не знаю, чим його порівняти. Це дуже смачно. Тільки солі менше. <laughs> Ну так, не сказав би, що воно сильно пересолене, да?
Угу.
Але трохи пересолене. Дуже м'яке. Чого ж ми таке м'ясо раніше не готували?
Тепер ми будемо знати.
Mm-hmm. Воно навіть смачніше, ніж ми з тобою пекли м'ясо, знаєш, просто в духовці.
Угу. Я от хотіла сказати, чи взагалі варто взагалі маринувати те м'ясо, чи не варто його маринувати.
Відкрите і все це. А, класна штука. Зверху воно полити цим соком. Ні, ну ясно, якщо у тебе великий кусок м'яса, да, то краще промаринувати, бо всередину все рівно це все не зайде.
Угу.
А отут скільки той кусочка, то невеличкий. Коротше, рецепт мені сподобався, я б частіше його готував. Навіть на свята, в принципі, це м'ясо можна пекти.
Так, куштую тепер я. Ммм. Знаєш що? Мені здається, що воно трішечки суховате від того, що ми його, можливо, задовго потримали. Солі трошки забагато, але найприкольніше те, що його не треба маринувати. Ми маринували м'яско, такий більший шматочок, десь дві доби, три доби, можливо, ми маринували. Плюс цього м'яска його не треба маринувати. Ммм. Дуже смачно.
Сподобалось?
Я дуже здивована, що м'ясо ніяк не промариноване, просто тако поклали його і печуть. Відчуваються всі спеції просто. І масло тут, я думала, буде забагато, буде зажирно. М-м. Не забагато, не зажирно, це навіть буде дуже класна альтернатива вечері до якихось там овочів, або навіть і гостям не, не соромно таке поставити. Ну, супер. Я задоволена цим рецептом. Запечене м'яско ми готуємо не часто, але на великі свята і на якісь дні народження так точно. Тому я думаю, що все-таки змінимо рецепт нашої шинки, яку ми завжди оце маринували, на ось цей рецепт вирізки, і буде суперово і набагато швидше. А вам, друзі, дякую за те, що сьогодні ви були з нами. Дякую вам за перегляд, за те, що підтримуєте наш канал. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!